Це не Wham, а це Wham!
Так, тобі не здається, ти вгадав.
Я не впізнав там Мер-, е, Фредді Меркурі.
Тебе серія перемог пішла.
Я насправді не дуже люблю Deftones.
Ти <clears throat> не чув a-ha?
Окей, ну я хоч, хоч назвав більшість.
Час стоп. Всіх вітаю, друзі. Сьогодні до нас у гості завітав лідер, басист, вокаліст гурту «Вовк» Олександр Куц. Вітаємо!
Всім привіт.
Якщо ви вперше бачите дану рубрику, то зараз я швиденько вам поясню умови даної вікторини. Буде три етапи. У першому представлено десять запитань. За відповідь дається п'ять балів. Другий – десять пісень. Треба відгадати виконавця та назву пісні. За відповідь – два бали. Третій – десять інструментальних фрагментів. Знову треба відгадати виконавця та назву пісні. За відповідь – три бали. На відповідь та відгадування дається сорок п'ять секунд. Максимальна кількість балів – сто. Тепер ми можемо переходити до основної частини. З вами канал Reprise і це рубрика
quizweekend.
В березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Лос-Анджелесі відбулася автограф-сесія відомого британського гурту, на яку прийшли по деяким даним близько десяти-п'ятнадцяти тисяч людей. Під час цієї події також сталися масові заворушення, внаслідок яких постраждали десятки людей, а місцева поліція вимушена була розігнати натовп для стабілізації ситуації в місті. Питання, про який гурт йде мова.
Так, е, дев'яностий рік.
дев'яностий рік. І це британський гурт, він у вісімдесятому році з'явився і існує понині. Тобто він не, не, ну, не було розпаду, вони існують і понині.
Ну, е, я подумав про ю ту, але вони ірландський, е, гурт.
Так.
Тут не, не співпадає.
Ну тоді Англія, я тобі ще одну підказку дам.
Так.
Це Англія.
Е, може, стиль... Е,
Synth-pop, дуже-дуже відомий гурт.
а, блін, ні, я, мабуть, не, не скажу.
Час вийшов. Це гурт depeche mode.
Ау, ну, та, мо-, можна було і здогадатись, але...
Shit happens.
Дана композиція цього гурту та запрошеної співачки вийшла синглом у дві тисячі третьому році. Також ця пісня була включена в альбоми даного гурту та співачки, що теж були випущені у дві тисячі третьому році. Питання, що це за пісня, гурт та співачка?
Так, ну, е, це, е, Скрябін, е, з Іриною Білик «Мовчати», але, е, м, мені більше подобається є версія цієї пісні без Ірини Білик, і вона мені подобається більше.
Так. Так.
Brother, ugh. What's that?
Семпл якої пісні і якого гурту використаний у пісні Мадонни «Hang Up»?
Е, це е, Абба Gimme, Gimme, Gimme.
Так, добре, п'ять балів за це питання в тебе теж є, і ми переходимо до наступного. Четверте питання. Коли відбувся перший фестиваль «Файне місто»?
У. Я не впевнений. Так. Е, фух, е, мені здається, що це дві тисячі тринадцятий рік.
Так, тобі не здається, ти вгадав. Це дві тисячі... Ну, як вгадав, ти, ну, мабуть, же ж знав, це дві тисячі тринадцятий рік.
Є. Ні, я насправді, насправді не знав, я таки хотів сказати, дві тисячі п'ятнадцятий, а потім згадую, м, я в дві тисячі чотирнадцятому якось автостопом проїжджав е, повз Тернопіль, і там якраз було файне місто.
Мгм.
Значить, ні, значить, це не міг бути перший.
Пісня Princess of the Universe британського гурту Queen. Це саундтрек до якого фільму? Час пішов.
Е, так, це Горець, е, якщо не помиляюсь.
Так.
Там.
Ти не помиляєшся знову. <laughs> Говорить, за п'ять секунд. Так, дуже швидко.
Ну, типу, я, я, я в дев'яностих виріс, я пам'ятаю.
Добре, добре, п'ять балів теж в нас є.
Але, до речі, я не знав, е, до, до того, як, в принципі, Queen почав слухати, я не знав, що це їх пісня. Я п- просто там якраз початок цієї, е, цієї пісні, коли ось, е, я не впізнав там Ме- е, Фредді Меркурі, і вже потім дізнався про це.
Мгм. Зараз в тебе з двадцяти п'яти можливих є двадцять балів. Ну, дуже добре.
Ура!
Дуже добре. Ідемо до шостого питання, і я зараз його зачитую. Так мало тут тебе — це пісня якого українського гурту?
Це Друга ріка.
Так, це Друга ріка. <laughs> Так, теж п'ять балів є.
Є!
За всю дискографію даного гурту слово «Каліфорнія» доволі часто зустрічається у його піснях.
М.
Питання, що це за гурт?
Ну, я е, майже впевнений, що це Red Hot Chili Peppers.
Так, <laughs> це Red Hot Chili Peppers, так.
<chuckles> Да. Це просто як у Океан Ельзи "Весна", е, це у Red Hot Chili Peppers "Каліфорнія".
Так, я от вчора для себе цікавий факт відкрив, що от воно зустрічається у піснях е, перців двадцять три рази. Але якщо от, е, брати пісню Дені Каліфорнії чи ще якісь там зі складовою Каліфорнія, там інші слова, то буде сорок...
Мгм. Californication, там щось таке.
Так, так, сорок, сорок сім чи сорок п'ять разів воно буде зустрічатися. Наступне питання, коли робив, е, я подумав, що все-таки воно буде для тебе надпростим, але зараз ми подивимося. Восьме питання. Seven Thunders Roar – це альбом якого українського гурту?
Ну, це Stoned Jesus. Це, це досить просто.
Так. <laughs> Тут...
<chuckles>
Ну, для кого як, ти знаєш, коли от людям кажу це питання, чий це альбом, та я хз, типу, ну, я, я не знаю. Ну, Seven Thunders Roar – це альбом якого українського гурту?
Мгм.
What?
Ти з якої країни? Хто такий Ігор Сидоренко? А ну, кажи мені.
What?
Сидоренко, знаєш такого? Тебе серія перемог пішла. От ти на перше питання, питання не відповів, а от з другого ти тупо лупиш, лупиш п'ятірки, всі п'ятірки вибиваєш. Це в яблучко.
Ой, ну, е, це треба не наврочити.
У якому гурті до сольної кар'єри співав Джордж Майкл, і я починаю відлік часу.
Е, якщо не помиляюся, це Wham.
Так, це Wham.
Я, до речі, згадав, недавно передивлявся Deadpool, е, і там якраз же ж головний герой, він був фанатом групи Wham. І він там своїй, своїй дівчині казав, що е, це не Wham, а це Wham! І вони там це заслужили знак оклику в кінці, е, в кінці назви.
Wham.
No, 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 no. Wham! Make It Big is the album that George and Andy earned the exclamation point.
Подивимося, як ти впораєшся з десятим. Десяте я зачитую. Як називається перший український телевізійний щоденний хіт-парад кліпів, що виходив з сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року?
Я думаю, що це територія А.
Так, так, це тер... Що, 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 що відбувається? Це ж мені здається, що якісь питання легкі для тебе я вибрав.
Wait! Who are you?
You know who I am.
I do.
I'm fast as fuck, boy!
Е, до речі, ми згадували про Го-, про Горця, про Горця. Е, Олександр Пономарьов, е, у нього е, пісня, здається, «Серденько».
Ага.
Там щось там, «Серденько моє, дай мені вогню».
Угу.
І у них офіційний кліп, просто нарізка з Горця. Там є, є кадри, щось там е, Пономарьов ходить по місту, а потім раз, і там Крістофер Ламберт, щось там несеться, якісь е, там е, блискавки.
Серденько моє, я її люблю. Для Олександра прозвучить одинадцяте питання, але і без цього в нього є вже сорок п'ять балів, і це дуже-дуже-дуже хороший результат.
Є.
Тобто ти не відповів тільки на перше питання, а в всіх інших п'ять, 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 знаєш, безпрограшна серія триває. Скільки разів Україна посідала місця у першій трійці пісенного конкурсу Євробачення? Час пішов.
Так, ми перемагали три рази.
Так.
Е, е, Вірка Сердючка була на другому місці один раз.
Так.
І ще ось е, цьогоріч третє місце. П'ять?
Так. Ні, ні, ще. У нас були ще, ще.
Ага. Значить, шість <laughs> тоді, але я не згадав, хто це міг бути.
Е, ні.
Ну, як, от знаєш, я зараз скажу ще і...
Ем.
Ну, ще...
А, ну, і логічно, що сім тоді.
<laughs> Так, сім разів. Ну, добре, я зараховую це питання, тому що воно, мені здається, важке. Це от наших сім конкурсантів. Три перемоги, потім було третє місце у Злати Огнєвіч, було друге місце, так, так, Верка Сердючка у нас була на другому місці, потім е, Джері Хейл у цьому році третє місце, і перемога Калуша і Джамали.
А, вона й третя. А. Другому?
Якщо не помиляюся, я нічого не пропустив, і це виходить сім, сім разів ми займали місця на п'єдесталі.
Ні, з- з- здається, ші- шість вийшло. Три перемоги, два других місця і.
Так. М- може я заплутався, і ти теж, я тебе заплутав. Ну добре, це сім, сім, сім разів ми посідали п'єдестал Євробачення.
Окей. Ну я хоч, хоч назвав більшість.
Ну, що я тобі скажу, ти перша людина за оці чотири випуски, яка набрала максимальну кількість балів, тобто це п'ятдесят.
Е, так, це Sting Fragile.
Так, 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 вірно.
А, Fragile, так? А.
Так, так, так.
Ага.
Ну, може, через е, брак знань в англійській я fragile називаю. <laughs> Fragile.
А,
Ну, дивися, ти, ну, правильно.
е,
Ти назвав пісню правильно, вокаліста правильно, ну, співака.
е, ага. Ну, Стінг батя. Тут.
Так, не посперечаєшся, тут батя.
<laughs>
<laughs> Добре, два бали є, і можемо переходити до другої пісні.
Я і ти налякана, вона.
Е, ух, я, певно, не знаю. Може, з... мені на, на секунду здалося, що це Тіна Кароль, але наче ні.
Так, це Тіна Кароль, це так.
Це Тіна Кароль? Оу. Е, окей, тоді це Тіна Кароль, але пісню я, певно, не назву, бо це, певно, для мене н- невідомо.
Е, ну, дивися, якщо можеш вгадувати, у тебе ще є двадцять, двадцять секунд, можеш брати підказки, поки час є, давай, не, не треба.
Угу. Е, давай тоді підка... давай тоді підказку.
Ця пісня, якщо не помиляюся, написана після, ну, як, як сумний факт, після смерті її чоловіка, вона її зняла кліп теж на цю пісню.
Угу. О, ні, пас, не знаю.
Е, добре, це пісня «Ніжно».
До речі, у мене знайомий брав участь е, в «Голосі країни» колись, і він е, прийшов, е, е, в- він виконував е, пісню на сліп- сліпих прослуховуваннях, він виконував пісню Тіни Кароль.
Угу. Угу.
Ну, можливо, хтось знає, Ді- Діма Самко, він е, в- співав в групі «Аудиторія», і він е, співав пісню Пере-, «Перечекати цей дощ», щось таке.
Угу.
Там. І він її зробив таки в с-, в стилі димної суміші, зробив, і вона прям ду-, дуже класна.
Ага.
Three positions in a one night stand. Get up. I only call you after if you say I can.
Ух, е, я, мабуть, не знаю, треба вгадувати. Е,
Е, бери підказки, час є.
е, давай, давай підказку, давай підказку.
Це співак та гурт, але в принципі, як це, цю пісню дають цьому співаку. У нього ще пісня є така Rain, і він такі наряди дуже кольорові полюбляв, особливо там фі- фіолетовий, якщо не помиляюсь.
Е, це, це тоді Принц, е, певно.
Так, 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 це Принц.
Блін, у мене, у мене, у мене е, виникло, що ця пісня могла звучати в фільмі «Бетмен». Е, бо він писав саундтрек.
Можливо, можливо. Так, дивися.
Е, ні, я не згадав назву.
Якщо повністю, ну от, десь пишуть Принц, або там Принц, група там New Generation, пісня Get Off.
Угу. Так, це е, Гоей Шум.
Так, я чую з навушників, що ти там тридцять секунд послухав. А, ну це, це ця пісня, <laughs> так, це вірно.
Name is Flash.
Passer des nuits blanches, retouchant le dessin de la ligne d'un.
Е, я думаю, що це виконавець француз. Е, <laughs> але це, це всі, всі мої думки <laughs> з приводу цього, бо я, мабуть, не знаю.
Так.
Е, Давай спробуємо підказку.
Е, дивися, він, прожив, ну, він не корінний француз, він француз ар- армянського походження.
What? What an idiot!
Вірме, в, в, так, вірменського, вибачте, ну, у мене <laughs> зросійщення.
А, ні, нічого. Е, е, ух, е, ні, я, певно, не назву.
Ну, це, це ікона французького шансону.
Ні, на жаль, на жаль, не скажу.
Ну, е, дивися, це Шарль Азнавур, а пісня називається «Ля Богем».
А, ну, е, я знаю цього виконавця, але я б не так швидко б не здогадався.
Очі вимкнуті в режимі помилки в слова.
Е, так, ну це точно Гапочка, але пісню.
Так.
м, Пісню, я можу просто вгадувати. Е, д- Давай пі- пі- підказку, може, я так швидше вгадаю. Оце Катя подивиться.
Е,
Ти, оце ти попав. Пизда тобі, все, на. Николай, блядь, ідіот тюрми.
е, я, який рік я... Це шістдесяті роки, теж я не помиляю. Я просто дивився, що з якого це альбому, я от забув вже. Це от, це, можливо, це тринадцятий рік чи який?
Це, мабуть, етап. Чи ні? Е, Дванадцятий, дванадцятий.
Ну, я... дванадцятий-тринадцятий рік, це з пісня з цього альбому.
Ага.
І от, як, яку тобі ще підказку дати, блін.
Мгм.
Ай, я не... <laughs> Мабуть, не... <laughs> Мабуть, не підскажу. Це пісня «Віддай».
Е, ну, все. Я, е, давай так, я не вгадав. Я вгадав, що це Катя е, Гапочка, але...
Добре. Так, ну нічого, один бал є, і це теж добре.
Мгм. Ви, ви, вибач, Катя.
Oh shit, I'm sorry. Sorry for what?
До речі, е, така е, реклама. У, Ка- у Гапочки вийшли дві нові пісні, і одна з них «Танцювати» мені прям дуже подобається, так що е, послухайте, воно того варте.
Угу. Так, обов'язково для слухачів це у нас така, буде, знаєте, домашнє завдання послухати нові пісні Гапочки.
Є. Ой, я, напевно, не знаю, хто це.
Е, дивися, добре, підказку тобі дам. Це гурт італійський, і у них були завжди співаки, яких запрошували. Вони довгий час співали з британським співаком, якщо зараз я, мабуть, тобі скажу ім'я, ти дізнаєшся.
М.
Вони у дві тисячі десятому році, <clears throat> якщо не помиляюся, виступали в Україні, у них, у них був е, безплатний концерт, і це було, був концерт від мобільного оператора Djuice. Так, п'ятнадцять секунд.
Ух, е, ну, я підозрюю, що я знаю назву, але...
Ну, скажи, скажи, чотири секунди.
Е, Металіка.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire.
<laughs> Ні-ні, це гурт Planet Funk. Можливо, ти чув.
Е, ой, а насправді ні. Певно.
Так, пісня Chase the Sun.
Хочу в очах твоїх вічно я бачить.
Точно не знаю пісню, але, певно, знаю виконавця.
Мгм.
Е, і я, мабуть, буду вгадувати. Е, це, можливо, Арніка.
Давай, давай. Ні, не Арніка.
Е, віз...
Ну, схоже, це от... Так, але кажуть...
Візерунки шляхів.
Так, так, це візерунки шляхів.
Ага.
Так.
Е, так, але назву пісні я не вгадаю. Е, треба просто слова, питомі українські слова, е, якісь ніч, сяйво, промінь, е, е, діброва, діброва, кохана діброва, е, полонина, смере, смерічка,
Ну, це природа, з природою, з природою пов'язано і з коханням. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Так, три секунди, дві, одна.
е, питомі українські слова, е, е, ніч, сяйво, промінь,
Е, бери підказки, час є.
діброва, діброва, кохана діброва.
Полонина.
Це природа, це природа.
Пічка.
Це пісня «Весна і ти».
А,
До речі, я натрапив е, ну, випадково е, тиждень тому на ремастер цього альбому, і дуже-дуже гарному записі ці пісні. Я такий послухав цю пісню, я такий, ого. І знаєш, такий, е, як у Лани Дель Рей є пісня Summer Sadness, то в мене такий Ukrainian Sadness.
а.
What the fuck is this piece of shit?
Взагалі, і на-, назва, назва групи Візерун-, «Візерунки шляхів» — це прям от, е, ну, шикарна назва. Мені дуже подобається.
Так, і це ж от так сімдесяті роки, і такі назви, знаєш, що так, ого, і так називалося гурту раніше.
І вони по-, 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 питомо українські, за що вхопитись в уху.
Знаєш, не якісь дивні оці назви російські, там, я не знаю, рязанські пельмені, чи там якісь там соснові.
А, бу-, буєрак, труд, робота.
<laughs> Так, суто російські назви.
Оце зразу жити, зразу не хочеться жити.
Добре.
Я точно знаю, хто це, але не впевнений.
Дивися, щоб не гаяти час, скажи назви гуртів, може будеш згадувати.
Це, е, це не Stereophonics.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні. Ага.
Е, давай підказку вам, це норвежський гурт.
Перф. Що-що?
Норвежський гурт.
Е,
Вокаліст ще, у нього дуже сильний голос, він там я читав на п'ять октав. Ну це як, знаєш, золотий голос Норвегії. Ну це, ну це точно Норвегія, я от не помиляюсь.
а, блін, я, я щось подумав, ка-, ка-, Калео чи К-, Калео Ісланд, ну, не ісландці. Е, блін.
У них ще є дуже мега відомий хіт вісімдесятих, там. Дві секунди.
М-м-м, е, не знаю.
Це a-ha. Ти <clears throat> не чув a-ha?
А, a-ha! Боже, мені, мені Саха, дум.
a-ha, так.
Що, точно, це a-ha! А, що вони, вони не дуже давно, е, зробили, а, концерт Unplugged, е, де вони в акустиці переграли Take On Me, і вона прям така сумна, тужлива.
Угу. Угу.
Needless to say, I'm odds and ends, but that's me, I'm stumbling away. Slowly learning.
Вони просто її такою зробили тужливою і сумною, наче вони прощаються з цілим поколінням отим. І прям дуже класно, дуже класна п-, переробка, переосмислення. Я спробую припустити, що це Cape Cod.
Е, ні, не Cape Cod, дивися, це теж Україна. Ну, це не, це не гурт, це проєкт. І це чоловік, до речі...
Е, Ма-, Манікен?
Так, так, це Манікен.
Ага, це Манікен. Ну, по назвам я не знаю.
Е, <laughs> ну, знаєш, продовжуй, продовжуй, продовжуй.
А, Ма-, Манікен, е, Бюстгальтер.
Say what?
Ні-ні-ні, ну дивися, от я, я кажу тобі продовжу англійською, це от як ще можна сказати?
Знаю. Е, а, е, continue.
Ні-ні, ще, ще, ще.
Resume, resume.
Ще, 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 п'ять секунд.
Е, е, continuation, resuming.
Там Keep Moving On.
Е, а, окей.
Пісня Keep Moving On.
Та-ра-ра, never stop. Е, це Rolling Stones.
Е, Схоже, схоже, це, це, це британський гурт.
Е,
Ми тільки от з тобою говорили за нього.
е, ну, Depeche Mode, це ж не то.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це от, дивися, цей гурт сімдесят, ні, мабуть, ні, це сімдесяті, у них є ще такі назви цікаві, пов'язані з оперою, там другий, третій альбом, і у них вокаліст такий дуже, у нього цікава зовнішність.
Е, ем, а, ну, Queen, Queen.
Так, Queen.
Е, так. Е, Hammer, Hammer to Fall.
десять секунд. Ні-ні-ні-ні-ні,
Е, ні.
п'ять секунд.
Е, Diggy Mother. Ні, це точно не воно. Е, бррр.
Так, час стоп, на жаль. От це теж, от ми ж тільки з тобою говорили про горця, і от ця пісня теж є, ну, це A Kind of Magic альбом, і пісня називається One Vision.
Ага. Ага. А, One Way.
Так.
Але риф дуже, дуже прям схожий на Rolling Stones, і я, я був впевнений, що це, що це вони.
Впізнаваний, так, на Rolling Stones, так. Український гурт.
Е, це Скрябін?
Е, ні, ну це поря... Ти знаєш, в них Influence це один гурт depeche mode, про який ми тільки з тобою казали, три, три чи чотири рази вже.
Е, Друга ріка була.
Так, так, друга ріка, це друга ріка, так.
Чи це друга ріка? А, друга ріка. Е, ну це, це точно відома пісня, але я не так глибоко знайомий з...
От ти знаєш, другий альбом, другий альбом.
І, от, і вона точно на радіо була. Е, от, те, що у них на радіо було, це...
Була, була, була. Дивися, вісім секунд, це от ти от відгадуєш пісню, але ж робиш це не сам, я тобі допомагаю, і з цим пов'язана назва. А, час вийшов.
А, під, під, а, підказка.
<laughs> Пісня називається «Вже не сам».
А, вже не сам. Блін, така знайома тон гітари.
Дуже знаю.
Е,
Ти знаєш, от це випадок, коли гурт існує там з кінця вісімдесятих, а от ця пісня двотисячного року з альбому їх, і вона дуже-дуже зараз просувається в Тіктоці, знаєш, як у нас полюбляють казати зумери, дуже полюбляють цю пісню і цей гурт.
мгм. М, Блін, я... Е, це Deftones?
Так, Deftones.
Е,
Кліп такий, як чи ти бачив, там така вечірка, вже після вечірки всі такі дуже втомлені, такі всі, всі, всі такі.
Я, е, до речі, Deftones жодного кліпа не бачив. Е, е, окей, е, не вгадаю я назву.
<laughs> Нічого страшного. Це добре. Дивися, це пісня Change, ну і повна назва In the House of Flies.
Мгм. Я насправді не дуже люблю Deftones.
What the fuck?
Нехай в мене не кидають е, пляшки, бо я знаю, що зараз, типу, знову бум на, на, на них.
Deftones, так.
Але, але е, мені більше за Deftones подобаються е, сучасні копії Deftones. Е,
О, особливо українські, так, Sex Next, типу.
Да, ну, певно, мені подобається більше клони Deftones, ніж Deftones, але класно, що вони мають таку просто базу, на якій виросло ціле покоління музикантів і ще з класними піснями, так що це прям топ.
Це, знаєш, якийсь у випадку Deftones свій жанр, це якийсь хорнікор.
<laughs> Hornycore — це прикольно. Е, так, ну це е, Depeche Mode, який я не вгадав, і це е, Enjoy the Silence.
Так. Так, так, це Depeche Mode, Enjoy the Silence.
Реабілі... Реабілітувався за Depeche Mode. І, і дуже люблю Depeche Mode і дуже не люблю росіян. Е, це Blue Oyster Cult, е, Don't, Don't Fear the Reaper.
Так. Так, три бали, дуже-дуже швидко.
Е, так, це Плач Єремії, вона.
Так, ну тут я навіть не, не встиг нічого зробити.
Просто не люблю цю пісню, бо в студентські роки я її переграв просто мільйон разів на різних сабантуях. Але е, якщо хтось захоче послухати, вийти за рамки пісні «Вона» і послухати далі Плач Єремії, то у них перші два альбоми прям дуже класні, там є е, прям дуже круті пісні з крутою лірикою, там такий, навіть, я б сказав, якийсь acoustic prog. Е, ну, дуже, дуже прикольно.
Так, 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 це ця пісня, гурт.
Це Radiohead, е, е, це Paranoid Android?
Так. Е, ні, можливо, ти...
Ні, no, no, Street Spirit.
Так, це Street Spirit. Так, ти вгадав.
Fade Out.
Так.
Yeah. А, так, це, е, це Tears for Fears.
Так.
Е, це, якщо не помиляюсь, Everybody Wants to Rule the World.
Так. Так, три бали.
Oh, yeah.
Так, і пісня, і гурт вгаданий.
Е, це Рене Керс?
Так.
Е, ну, назву я точно не скажу пісні.
Е, ну, дивися тоді.
Ну, більш того, більш того, де, каже, Артем з Рене Керс грав в Вовку якийсь час, тому...
<clears throat> Так, е, я цього не знав, якщо чесно. Для мене це...
Так.
Так.
Так. Е, але назву... Я, я, на жаль, альбом не слухав, я тільки вживу бачив, е, тому я назву пісні не, не скажу.
Е, це пісня «Якби». І переходимо до останньої пісні цього, цієї вікторини, цього розділу і нашого випуску.
Окей, це Talk Talk, It's My Life.
Так. <laughs> Так, три бали є.
Е, хочу побажати нашим с-, е, радіослухачам, е, телеглядачам, щоб, е, е, щоб розширити кругозір музики, слухайте музику іноді, яка для вас не дуже комфортна, бо можна знайти прям дуже класні, класну музику там, де ти її не очікуєш, яка може з тобою лишитися по життю. І взагалі будь-яка музика нас робить, е, щасливішими, допомагає нам проходити якісь важкі періоди життя, а період життя у всіх зараз важкий, тому знаходьте в музиці теж щось таке, що вас буде розкручувати. Обов'язково допомагайте силам оборони як можете, е, які у вас є для цього можливості. Е, любіть, е, ближніх, переходьте дорогу тільки на зелене світло, е, та й взагалі старайтеся бути, е, щасливішими, а якщо не дуже виходить, намагайтеся знайти якісь приводи для того, щоб радіти життю.